Нам разом дбати про те, щоб наші діти в майбутньому не були обділені, не опинилися на периферії світу через те, що їхні батьки не змогли поділити таку бажану для нас усіх свободу. Всі ми разом, незважаючи на те, по який бік Майдану хто колись стояв, зараз опинилися перед спільним викликом, перед спільною загрозою, загрозою нової світової кризи.
Майдан! Ганьба Калашникову! Ганьба Калашникову! Яких були, які є сьогодні, і нам з вами покаятися за сьогоднішній день. Так я вам скажу від всього нашого Майдану, який зібрався тут, що ми пішли з Майдану і не закінчивши нашу помаранчеву революцію, вона продовжується. І ми на Майдані не стоїмо. Ми на Майдані рухаємо свої ідеї до самореалізації. Ми обов'язково переможемо. І обов'язково Україна стане з колін, підніме свій прапор і вижене з української землі брудних свиней, таких як Калашников, Янукович і Азаров.